Всім доброї п'ятниці, ми з України. За календарем четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні віруючі люди насамперед вшановують свято Марії Магдалени. Мабуть, з переказів ваших бабусів, дідусів, прабабусь та прадідусів ви чули щось, да чули про це свято. Це була досить відома свята. За легендою, саме на Воскресіння їй перший з'явився вже воскреслий Ісус, про що оповідають багато дуже історичних документів. А також Марію Магдалину шанують за її повернення до Бога, за її віру до Бога. І сьогодні дуже багато звичаїв та легенд, які пов'язані саме з цим святом. По-перше, в давнину це свято називали Мар'їн день або Марії Розсадниці. Дуже-дуже там у нас генератор гуде. <coughs> Дівчата збирали ягоди, не дозволялося важко працювати. Дуже цілющою саме в цей день вважалася роса на Марії Магдалени. І саме е, дівчата намагалися, щоб зберегти свою красу та вроду, вмитися сьогодні росою. До речі, сьогодні роса була дуже-дуже сильна. Роса була до самого, е, і це якісь стожари зараз наведу, подивіться, яка краса. Ви бачите, яке небо просто, це просто щось казка, да? Казка вечір. І саме той, хто вмився, вважалося, йому пощастило. Сьогодні була дуже велика роса, ми всі вмилися, ми всі, е, ну, кажуть, якщо сьогодні велика роса, то значить льон буде сірий. Ну, не знаю, треба буде перевірити. Стала біля генератора, зараз трохи відійду, може ось сюди. Е, також сьогодні е, сонячне світло, яке сьогодні є, і слава Богу, що його дуже багато сьогодні, незважаючи на те, що спека, я його недаром вам показую. Його теж називали Мар'їне світло в давнину і казали, що Його повинно бути сьогодні дуже багато в оселях, в хатах, де ми живемо, де ми працюємо, в наших домівках. Тому що саме е, це світло, воно відганяло нечисту силу, воно е, лікувало людей, тобто воно е, було таким, знаєте, цілющим Божим світлом. Запам'ятайте, Мар'їне світло. Можливо, хтось вже чув, за переказами, з різними легендами його дуже багато. Ще одне, тако з вами трохи пройдуся, хоча мені в аптеку, але пройдуся з вами сюди, щоб трошки генератори не так гуділи, бо генератори дуже-дуже заважають. Тепер, ще, користуючись нагодою, хочу нагадати, що Марія Магдалена сьогоднішній день присвячений саме цій святі, хочу вам сказати, що саме вона покровителькою є, звичайно, що жінок, вчителів і всіх людей, які щось хочуть у неї випросити. Ось, бачите, підійшли. Це Вацак, кондитерська, кондитерські вироби від Вацака. Тобто, бачите, я не бачила навіть досить недавно воно побудовано. Отут всякі тут тобі краса, краса, прикраса. Зараз давайте тихенько зайдемо, я не буду нічого казати, просто зніму втіхаря. Угу. Тут, мабуть, вихідний. Чи що тут таке на роботу? А тут, мабуть, якісь не, не вдалося нам зайти, мабуть, якась перерва або обід. <coughs> Ось так. Ось такий сьогодні день. Дуже-дуже е, наприкінці. Е, вам така, знаєте, загадка. Е, я її не буду розгадувати, можливо, ви мені напишете в коментарях, було б цікаво від вас це почути. Які саме квіти? Підказка лише, що ці квіти є досить популярні в нас в Україні, зокрема. Е, можна було і не можна, а бажано було для кращого їхнього росту та цвітіння пересаджувати саме на день один раз в році, на День Марії Магдалени. Якщо хто знає, напишіть мені, я буду дуже вам вдячна за те, що ви підтримуєте наш український контент, що ви не забуваєте наші традиції, а разом з нами ви ще й роздивляєтеся, як живе наша Україна, на жаль, у війну, і як ми впевнено, можливо, трошки втомлені, але все одно сильні, чекаємо і надіємося на перемогу, яка необхідна всім нам і яка неодмінно чекає нас дуже скоро. Всім гарного вечора, бережіть себе. Слава Україні!